Заступник міністра оборони України Юрій Джигир дав таке невеличке інтерв'ю, скажімо так, Укрінформу. Давайте його розглянемо. Тобто дуже цікава інформація. От, зокрема, на закупівлі для потреб війська Міноборони має відкритих авансів на двісті одинадцять мільярдів гривень. Тобто давайте розглянемо цю інформацію. Вона опублікована офіційно на сайті Укрінформа, це Укрінформ крапка ю а. Так, ну і давайте, дивіться, десятого квітня, десятого квітня, тобто два дні тому. Давайте розглянемо цю новину. Новина така цікава, скажімо, яка дебіторська заборгованість наразі існує станом на перше, перше квітня двадцять четвертого року. Скільки Міноборони сплатило авансів постачальникам, ну, які там судові йдуть справи, яка просрочена дебіторська заборгованість і так далі. Скільки справ, які суми зависли в судах або на етапі досудового врегулювання. Так, така невеличка інформаційна новина, давайте її розглянемо, дуже цікава. Нагадаю, дивіться, у нас Джигир Юрій Анатолійович, це у нас замміністра оборони України. Так, тут також є фото його, бачите. Так, цікаво, закінчив Могилянку, Києво-Могилянська академія. Ну і дивіться, з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року призначений на посаду заступника міністра оборони України. Призначений Кабінетом міністрів. Так, ну тут біографія його на сайті Міноборони офіційному, можете її знайти. Тож давайте розглянемо про аванси, дебіторку і так далі. Що повідомляє Укрінформ в своїй інформаційній новині. Станом на сьогодні в Міністерстві оборони відкритих авансів на закупівлю для потреб армії на двісті одинадцять мільярдів гривень, які обліковуються як дебіторська заборгованість. Про це Укрінформу повідомив заступник міністра оборони Юрій Джигир. Ну і що він повідомляє? У нас є такий феномен, як дебіторська заборгованість. За час війни Міноборони стало об'єктом дуже пильної уваги, як медійної, так і урядової. Причина в тому, що ми купуємо зброю, зважаючи на наші ризики в країні шляхом авансування. Аванс – це, по суті, синонім слова дебіторська заборгованість. Тобто в той момент, коли ми заплатили аванс за якусь поставку, з фінансової точки зору вона обліковується як дебіторська заборгованість. Обсяги закупівлі зброї у нас значні, вони зростають, і відповідно ми робимо більше авансів. І більшість тих коштів – це так звана поточна дебіторська заборгованість, яка лякає людей величезними сумами, розповів заступник міністра. Водночас він відзначив, що насторожене ставлення суспільства до цієї теми обґрунтоване, адже всі пам'ятають авансування Міністерством оборони на початку війни, коли постачальник не виконував свої зобов'язання та справу про закупівлі вирішувались в судовому порядку.
Також Джигир повідомив, що станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство оборони України має відкритих авансів на закупівлю озброєння, військової техніки та інших товарів для потреб армії на двісті одинадцять мільярдів гривень. Станом на початок поточного місяця ми маємо відкритих авансів на двісті одинадцять мільярдів. Більша частина цих коштів – це поточна дебіторська заборгованість. Виробники працюють, поставки йдуть. Ми беремо цю зброю, обліковуємо. Коли поставка закінчиться, ми робимо фінальну оплату і дебіторська заборгованість закривається. Так, тільки протягом дві тисячі двадцять четвертого року поставлено продукції для потреб Збройних сил України та погашено дебіторської заборгованості на суму сорок п'ять і три мільярди гривень, пояснив заступник міністра. Далі. Водночас він зауважив, що проблемні питання можуть виникати у випадку, коли поставки зриваються з тієї чи іншої причини. Тут вже становиться цікавіше. Так, на сьогодні прострочених поставок є на тридцять сім мільярдів гривень. На сьогодні прострочених поставок є на тридцять сім мільярдів гривень, з яких справи на п'ятнадцять мільярдів перебувають в судах. Звертаю вашу увагу, на п'ятнадцять мільярдів справи перебувають в судах. Це квітень двадцять четвертого. На дев'ятнадцять мільярдів гривень на етапі досудового врегулювання. На етапі досудового врегулювання. Тобто потенційно можуть перейти з цієї категорії в цю, в цю категорію і потрапити до судів. Ми категоризуємо цю прострочену дебіторку по трьом категоріям. Це суди, це досудове врегулювання і це неризикована прострочена дебіторська заборгованість. Це коли ми бачимо, що постачальник живий, він на контакті, він працює, ми бачимо склади, продукція відвантажується, але терміни зірвані. До речі, цьому часто бувають і об'єктивні причини, повідомляє замміністра. Наприклад, блокування кордону, поставки якихось комплектуючих зірвались, ну і росіяни теж протидіють. Попри те, що по бухгалтерії, по паперах терміни зірвані і вона прострочена, все ж є підстави вважати, що поставка відбудеться. І от, власне, на початок року у нас була значно вища прострочена дебіторська заборгованість, але величезний шмат був абсолютно неризикований. І станом на зараз ту неризиковану заборгованість вже погасили, розповів заступник міністра. Тож дивіться, як підсумок цієї інформації ми можемо що зробити. Що станом повідомити, що станом на перше квітня у нас дебіторка і авансів на двісті одинадцять мільярдів. Ну і також цікава інформація, що тридцять сім мільярдів прострочених поставок станом на сьогодні. Справи в судах, це самі розумієте ситуацію, на п'ятнадцять мільярдів, це сума така підвисше, і на дев'ятнадцять мільярдів це на етапі досудового врегулювання. Тобто ми сподіваємося, що все це буде врегульовано, але є ризики потрапляння до, до судів цієї суми також.